Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я вам зараз скажу. Серйозно, на секунду зупиніть зовнішній світ. Чи виникало у вас коли-небудь це дивне відчуття, що скільки б ви не відпочивали, втома не зникає, ніби на ваших плечах лежить тягар, який не можуть зняти ні масаж, ні нічний сон? Багато хто з нас живе, думаючи, що це нормальність, що це просто робочий стрес або сучасна метушня. Але що, якби я сказав вам, що більшість того, що ви називаєте втомою чи невдачею, насправді є відображенням реальності, яку ваші фізичні очі не можуть бачити? Є наратив, який вони намагалися вам продати, що Біблія – це просто стара книга, повна моральних правил та казок на ніч. Але це димова завіса. Правда та, яка змушує ваш шлунок бурчати від передчуття, полягає в тому, що Святе Письмо приховує операційні секрети. Існують коди, ключі для доступу до справжніх сил. Я говорю не про наукову фантастику чи кіносупергероїв. Я говорю про духовні технології, відкриті Творцем, щоб захищати, зміцнювати та направляти тих, хто ходить з ним. Ми живемо в часи агресивної невидимості. Раптові психічні атаки, емоційний тиск, що виникає нізвідки, важкі середовища, які виснажують вашу енергію в ту мить, коли ви в них потрапляєте. Ви це відчуваєте. Я знаю, що ви це відчуваєте. Ті три секунди перед сном, коли тривога охоплює без видимої причини, це не біологічне, це духовне. Гарна новина – Бог не залишив нас беззахисними на полі бою. Він дав нам зброю, небесні суперсили, адаптовані до суворої реальності сьогоднішнього дня. У цьому відео ми відкриємо цей набір інструментів. Я збираюся представити вам десять забутих біблійних сил, які, якщо їх активувати, функціонують як щит, радар і меч. Уявіть, що ви захищені від негативу. Уявіть, що у вас така гостра інтуїція, що ви виявляєте брехню ще до того, як її вимовлять. Це доступно. Я Джордж, і якщо ви хочете перестати бути жертвою обставин і почати керувати своєю духовною реальністю, зареєструйтесь зараз. Давайте разом розкриємо те, що так довго трималося в таємниці. Сила духовної влади, ключ посла. Почнемо з того, що одразу змінить правила гри. У Євангелії від Луки десять дев'ятнадцять сказано: «Я дав вам владу наступати на змій та скорпіонів і перемагати всю силу ворога, і ніщо не зашкодить вам».
Перечитайте це ще раз, але не як релігійний вірш. Прочитайте це як юридичний документ. Уявіть, що ви йдете невидимим мінним полем. Негативні думки пролітають повз, як кулі, тиск на роботі, заздрість, замаскована під дружбу. Більшість людей намагаються боротися з цим, використовуючи грубу силу, сперечаючись, гніваючись, плачучи. Але перша суперсила – це духовна влада. І ось секрет, який мало хто розуміє – влада – це не гучність вашого голосу. Це не крик на проблему. Влада – це позиціонування. Уявіть собі дорожнього поліцейського. Він фізично малий порівняно з десятитонною вантажівкою, що їде йому назустріч. Якщо він спробує зупинити вантажівку фізичною силою, він помре. Але коли він підніме руку, одягнений у форму, вантажівка зупиниться. Чому? Тому що водій не слухається чоловіка, він слухається уряду, який ця людина представляє. У вас є ця форма. Коли Ісус говорив про владу, Він дав вам знак царства, психічне гноблення, паралізуючий страх. Вам не потрібно казати «будь ласка», щоб вони пішли. Ви наказуєте, але зверніть увагу, ця сила працює лише через зв'язок. Поліцейський без форми та поза службою – це просто цивільна людина. Ваша форма – це ваша близькість з Богом. Коли ви знаєте, хто ваша дитина, ви перестаєте реагувати на хаос відчаєм і починаєте відповідати командами. Страх – тобі тут немає місця. Плутанина, я наказую миру зараз. Спробуйте зробити це наступного разу, коли атмосфера стане важкою. Не питайте, визначтеся, займіть свою позицію. Сила пророчого розпізнавання, радар намірів. Тепер, коли у вас є влада, вам потрібне бачення. Бо яка користь від зброї, якщо ви не бачите цілі? Саме тут і з'являються перший Коринтян дванадцять десять та розпізнавання духів. Чи зустрічали ви коли-небудь когось, хто здавався ідеальним, говорив усе правильно, бізнес-можливість здавалася золотою, але у вашому шлунку був вузол? Червоне світло блимало глибоко у вашій душі, кажучи «будьте обережні». Світ називає це інтуїцією, Біблія називає це розпізнаванням. Це суперсила, яка працює як військовий сонар. Вона виявляє намір, що стоїть за словами. Вона бачить пастку за посмішкою. У світі, повному фільтрів, соціальних масок та маніпуляцій, розпізнавання – ваш найцінніший захист. Бог дає цей дар своїм обраним, щоб вони не були обманені зовнішністю. Часто ми потрапляємо в жахливі пастки, токсичні стосунки, невдалі партнерства, борги, просто тому що ігноруємо це внутрішнє попередження.
Святий Дух кричить «Не йди!», але наша людська логіка каже «Але ж виглядає так добре». Пророче розпізнавання дозволяє вам читати середовище. Ви входите в кімнату і знаєте, тут гординя, тут заздрість. Це не ваша справа судити людей, зрозумійте добре. Розпізнавання – це не бути критичним і надокучливим, це бути мудрим і захищеним. Це ваша справа знати, як молитися або коли тікати. Почніть довіряти цьому радару. Якщо мир пішов, ви теж підете. Якщо пролунало попередження, не намагайтеся раціоналізувати. Людська логіка не спрацьовує, духовне розпізнання ніколи не спрацьовує. Сила духовних обладунків, щоденні звички захисту. Якби ви могли бачити духовний світ зараз, ви б побачили, що залишати дім без захисту – це самогубство. Послання до Ефесян шість представляє нам Божі обладунки, і я знаю, ви чули про це в недільній школі. Але забудьте про образ пластикового римського солдата. Давайте поговоримо про технологію ментального захисту. Щодня ви обираєте свій фізичний одяг, але духовно, чи виходите ви голими? Обладунки – це свідома розумова та духовна практика. Подумайте про шолом спасіння. Що робить шолом? Він захищає голову, де відбуваються найбільші битви вашого життя, у вашому розумі. Сумнів, звинувачення в тому, що ви недостатньо хороші, спогад про ту помилку десятирічної давності. Це удари по голові. Одягаючи шолом, ви прокидаєтеся і кажете: «Мій розум належить Христу. Я фільтрую те, що сюди входить». А нагрудник праведності, він захищає серце, центр ваших емоцій. Скільки разів вас ображало грубе слово? Нагрудник запобігає проникненню образи та зараженню вашого серця гіркотою. Це не відбувається автоматично. Ви не прокидаєтеся в обладунках, вам потрібно їх одягнути. Це акт віри. Коли ви встаєте з ліжка, уявіть, як ви захищаєте свій розум, свої емоції та свої кроки. Сьогодні я одягаюся в правду. Не входить брехня, не виходить брехня. Воїни не виходять на поле бою в піжамах. Коли ви активуєте цю силу, ви перестаєте бути легкою мішенню. Вогняні стріли зла влучають і падають. Ви стаєте стійкими. Сила ріжучого слова, хірургічного меча. Кожні обладунки мають захисну функцію, але вам також потрібно атакувати. У Євреїв чотири дванадцять сказано, що Слово Боже гостріше за будь-який меч двосічний. Більшість людей ставляться до Біблії як до пасивної книги, але її описують як меч.
А меч не призначений для того, щоб вішати на стіну як прикрасу. Він призначений для того, щоб різати. Що різати? Розрізати невидимі ланцюги, розрізати розумові суперечки, розрізати атмосферу депресії. Тут є секрет. Слово у вашому розумі – це інформація. Слово у ваших устах – це сила. Коли Ісуса спокушали в пустелі, Він не сперечався з дияволом. Він не використовував логіку, він сказав «написано». Це сила ріжучого слова. Коли страх приходить і каже вам «ви зазнаєте невдачі», ви витягуєте свій меч і кажете «Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби». Ви не просто цитуєте вірш, ви завдаєте духовного удару брехні. Цей меч хірургічний, він відділяє душу, емоції від духу, правди. Іноді ми сумуємо і думаємо, що Бог покинув нас. Меч розсікає цю плутанину. Смуток – це емоція, присутність Бога – це обіцянка. Емоція минає, обіцянка залишається. Перестаньте боротися зі своїми думками, використовуючи інші думки. Використовуйте меч, промовляйте слово вголос. Атмосфера вашого дому змінюється, коли проголошується істина, тому що брехня не може витримати присутності абсолютної істини. Сила віри, що рухає реальності, двигун неможливого. А тепер поговоримо про конструювання реальності. У Євангелії від Марка одинадцять двадцять три міститься сміливе твердження про те, як сказати горі «встань і кинься в море». Зрозумійте, віра – це не позитивне мислення. Позитивне мислення – це сподівання, що все налагодиться. Віра – це впевненість у тому, що в духовній сфері вже відбулися зміни, навіть якщо ваші очі ще цього не бачать. Віра – це субстанція, це будівельний матеріал Всесвіту. Сила віри, яка рухає реальність, активується, коли ви відкидаєте остаточний звіт світу. Лікар сказав, що це неможливо. Банк сказав, що немає жодного способу. Логіка каже, що все скінчено. Віра дивиться на це і каже, я бачу іншу реальність. Це вимагає шаленої мужності. Це мужність здаватися божевільним. Це мужність Ноя, який будував човен посеред пустелі, перш ніж пішов дощ. Коли ви активуєте цю силу, ви починаєте говорити з горою. Зауважте, що Ісус не казав молитися Богу на горі. Він сказав говорити з горою. Хвороба – забирайся. Борг – розчинися. Двері – відчиняйся.
Ваш голос, наповнений субстанцією віри, рухає духовні атоми. Духовний світ керує фізичним світом. Якщо ви зміните реальність там, реальність тут обов'язково вирівняється. Але ви не можете сумніватися у своєму серці. Сумнів – це витік у паливному баку. Заткніть вуха песимізмом і прискорюйтесь з вірою. Сила світла, що випромінює темряву, розсіююча присутність. В Івана один п'ять сказано: «Світло світить у темряві, і темрява його не поглинула». Зверніть увагу на фізику цього. Темрява не є річчю самою по собі. Це просто відсутність світла. Вам не потрібно вимітати темряву з кімнати. Вам просто потрібно клацнути вимикачем. Світло входить, темрява зникає. Автоматично, без боротьби. Це сила світла. Багато з вас виснажені, тому що ви намагаєтеся боротися з темрявою, борючись із залежностями, борючись із важким середовищем. Секрет не в тому, щоб зосереджуватися на темряві, а в тому, щоб збільшити своє світло. Як це зробити? Святість та близькість. Чим ближче ви до джерела енергії Бога, тим більше ви сяєте. І коли ви входите в місце, наповнене злом, вам не потрібно влаштовувати сцену. Сама ваша присутність турбує демонів. Світло всередині вас спалює тіні. Це особливо потужно для тих, хто страждає від нічних жахів. Нічні кошмари, сонний параліч, безсоння. Перед сном наситите свою кімнату світлом. Поклоняйтеся, моліться, проголошуйте славу Божу. Перетворіть свою кімнату на маяк. Темрява не терпить перебування поруч з тими, хто несе славу Божу. У них алергія на світло. Якщо ви відчуваєте, що ваше життя темне, перестаньте скаржитися на темряву та почніть запалювати духовні світильники. Сила покриття Святого Духа, помазання сили. У Діяннях один вісім обіцянка чітка. Ви отримаєте силу, коли Святий Дух зійде на вас. Грецьке слово тут – дунаміс, від якого походить слово «динаміт». Вибухова сила. Святий Дух – це не хороший настрій. Він – сама суть Божої сили, що мешкає в тендітній людині. Уявіть, що ви намагаєтеся штовхнути машину вгору, використовуючи лише свої м'язи. Ви потієте, отримаєте травми та зазнаєте невдачі. Це життя в людській силі. А тепер уявіть, що ви сідаєте в машину та вмикаєте турбодвигун. Це життя в силі Духа. Покриття Святого Духа перетворює боягузів на генералів. Петро, який зрікся Ісуса через страх перед служницею, отримавши цю силу, зіткнувся з натовпом. Що змінилося? Джерело енергії. Ця сила дозволяє вам робити те, що ви не можете зробити природним шляхом.
Прощати непростиме. Вам потрібен дух, мати мудрість посеред хаосу. Вам потрібен дух, витримувати тиск, не ламаючись, тільки з дунамісом. Не намагайтеся жити християнським життям у ручному режимі. Це виснажливо та розчаровує. Просіть про щоденне помазання. Святий Душе, я не можу, але ти можеш. Наповни мене. Коли ти переповнюєшся, те, що виходить з тебе, це не піт, це помазання. А помазання розбиває ярмо, сила ангельського захисту, невидимий ескорт. Ми досягли точки, яку багато хто ігнорує або занадто романтизує. Псалом дев'яносто один одинадцять. Бо він накаже своїм ангелам про тебе, щоб вони пильнували тебе на всіх твоїх дорогах. Давайте будемо практичними. Ви цього не бачите, але у вас є особиста команда охорони, призначена вам. Я не говорю про пухкеньких маленьких янголят, які грають на арфах на хмарах. Біблія описує ангелів як істот страшної сили, воїнів, які замикають пащі левам і відчиняють залізні двері в'язниць. Існує активний ангельський захист. Скільки разів ви ледь не потрапили в аварію? Та незрозуміла затримка, через яку ви пропустили автобус, який потім зламався. Та людина, яка таємниче покинула ваше життя. Ангели діють за лаштунками, вони реагують на Божий голос і Боже Слово у ваших устах. Коли ви живете в заповіті з Всевишнім, ви ходите під супроводом. Це має дати вам непохитну впевненість. Страх пограбування, страх перед майбутнім, страх насильства – все це зменшується, коли ви пам'ятаєте, хто ходить поруч з вами в невидимому. Ви можете молитися і просити Господа активувати цей захист над вашими дітьми в школі, над вашим домом, поки ви спите. Господи, розмісти ангелів своїх навколо моєї родини. Повірте в це. Ви ніколи не ходите самі. Ніколи. Сила мудрості, яка бачить майбутнє, божественна стратегія, Якова один п'ять, говорить нам, що якщо комусь бракує мудрості, нехай просить у Бога, і Він дає всім щедро. Розум – це знати, як вирішити проблему. Мудрість – це запобігання виникненню проблем. Ця суперсила – це здатність передбачати майбутнє ваших рішень, це бачити кінець перед початком. У світі бізнесу, у стосунках, у вихованні дітей.
Скількох помилок можна було б уникнути, якби ми спочатку порадилися з Богом? Божественна мудрість – це стратегія, що рятує життя. Вона рятує вас від років страждань у непотрібних пустелях. Мудрість підказує вам, коли говорити, а що ще важливіше, коли мовчати. Вона показує вам, яку битву вести, а яку ігнорувати. Вона дає вам стратегію процвітання там, де інші зазнають невдачі. А найкраще – це безкоштовно, Бог щедрий на мудрість. Але ми горді, ми воліємо зазнати невдачі, намагаючись власним шляхом, ніж зупинитися на п'ять хвилин і запитати: «Господи, що ти думаєш про це?» Активуйте цю силу сьогодні. Перед будь-яким рішенням, малим чи великим, зупиніться. Попросіть Божого бачення. Мудрість – це джі пі ес обраного. Той, хто її використовує швидше та цілісніше, досягає місця призначення. Сила миру, що роззброює хаос, силове поле. Нарешті, у Филип'ян чотири сім йдеться про мир, що перевищує всяке розуміння. Чому перевищує розуміння? Тому що це мир, який не має логічного сенсу. Світ горить, ваш банківський рахунок у мінусі, діагноз прибув, і ви спокійні. Це зводить ворога з розуму. Сила миру – це наступальна зброя. Мета зла – вкрасти ваш спокій, щоб ви приймали дурні рішення, засновані на страху. Коли ви зберігаєте спокій, ви зберігаєте контроль. Цей спокій діє як силове поле. Він охороняє ваш розум. Це як бути в оці бурі. Все крутиться і руйнується навколо вас, але в центрі, де ви з Богом, панує тиша і стабільність. Це не відчуження, це довіра, це знання того, що Бог на престолі і що Він не втрачає контролю. Коли тривога стукає у двері, не запрошуйте її, активуйте щит миру. Вдихніть і скажіть: «Моє життя в його руках, я відмовляюся боятися». Спокійний розум чує Бога. Тривожний розум чує лише шум. Захищайте свій спокій, ніби це скарб, бо це так, від цивільних до солдатів. А тепер подивіться на мене. Ми щойно пройшлися арсеналом. Влада, розсудливість, обладунки, меч слова, віра, світло, Святий Дух, ангели, мудрість і мир. Бачите різницю? Проблема не в тому, що ворог надто сильний. Проблема в тому, що часто ми солдати, які забули свою зброю в казармах і намагаються воювати з порожніми руками. Не будьте духовним цивільним. Цивільні – жертви війни. Солдатів навчають вигравати війну. Все, що ми тут сказали, не має на меті викликати у вас мурашки по шкірі, а має дати вам перемогу. Але ось останній тригер. Невикористана сила – це неіснуюча сила.
Меч у піхвах не ріже, німа віра гори не зрушить. Вам потрібно вийти з цього відео та потренуватися. У наступній образі, наступному страху, наступному рішенні використовуйте інструмент. Випробуйте Бога в цьому. Він вірний своєму слову. Я хочу знати від вас зараз. Яка з цих десяти сил, на вашу думку, найбільш іржава у вашому житті та потребує полірування сьогодні? Це мир, це бачення, це авторитет? Напишіть у коментарях. Я активую силу та доповніть своєю потребою. Давайте створимо ланцюжок зміцнення нижче. Пам'ятайте, вас люблять, вас обрані, і понад усе ви дуже добре оснащені. Не погоджуйтесь на менше, ніж життя перемоги. Побачимося в наступному відео. Залишайтеся в мирі та силі.